Привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні у нас на огляді буде генератор 28 вольт 90 ампер від виробника Jubana з каталожним номером 283 70 10 76. Аналог білоруського генератора 3252.3771-50. Оглядаємо пакування. Чорно-зелене. Jubana, виробник це Литва. 28 вольт, 90 ампер. Вказано на коробці. Давайте оглянемо деталь, щоб ви мали уявлення, що до вас може приїхати. Так, гарне пакування в Jubana завжди. Так, відкриваємо. Бачимо, плівка є, паспорт. Зауважу, без паспорта, якщо якийсь гарантійний випадок трапляється, деталь не можемо прийняти. Тому зберігайте даний цей паспорт. Так, викладаємо. Дістаємо сам генератор. Так, перше, що ми робимо по традиції з генераторами, це перевіряємо на наявність шумів. Все тихенько, люфтів немає. Ну, в принципі, взагалі по Юбані, ну, не буває таких моментів, що приїхала нова позиція і з нею були якісь нюанси. По підключенню задня кришка. Бачимо наклейка Jubana. Так, де тут ще у нас маркування по Юбані? Збоку є виробник Jubana, логотип, каталожний номер, вольтаж, ампераж. Так. Дивіться. Даний шків шестиручейковий. Можемо замірити його діаметр. Ну, бо часто буває, клієнти запитують. 54. Так. Так що, якщо бажаєте придбати дану позицію, переходьте за посиланням під цим відео. Якщо треба виставити рахунок з урахуванням ПДВ, звертайтесь, ми є платниками ПДВ, виставляємо рахунок. Якщо потрібен інший генератор, переходьте в каталог, вибирайте. Дякую за перегляд. З вами був Avtogradus. Всім гарного дня, до побачення.